Мене звати Наталя Мороз, я викладач Старокостянтинівської музичної школи. Поки ялинку вдома не ставили, але, звичайно, плануємо, оскільки маємо дитину і хочемо зробити новорічний затишок. Ми гірлянди почепили, сніжинки повирізали. Вдома так, вдома обов'язково, а от міська Не потрібно.
Не потрібно. Я думаю, що ялинка обов'язково потрібна, обов'язково для дітей. Тому що діти – це наше майбутнє. І в мене двоє онуків, я ялинку ставлю. І в садочку бажаю, щоб поставили, чим пошвидше поставили. Не, Наталія Василь Малиновчук, вихователь восьмого садочку. Ви знаєте, це таке двояке значення. Для дітей, я думаю, да, для дорослих, ну, дивлячись для кого.
Ну, до цього відношуся. Щоб негативно, то не, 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 нема такого, а того, що двоє дітей, діти все одно хочуть свята. А в місті, коли ставлять, то ні, я цього не розумію взагалі. А от вдома, то дітям ми мусимо зробити якесь свято, хоч чуть-чуть. Так як, як ви кажете, з чотирнадцятого року нема того настрою. Обидва військових, обидва на такій посаді, на таких роботах, що нам не до того. Ялиночка, огоньки. Нам хватає, що папа піде додому, нам вже свято.
Закінчиться війна, будемо святкувати. Будемо, по-перше, оплакувати всіх остальних, хто загинув на цій війні. А потім вже почнеться свято. Хлопці повиростають, будуть собі ялинки ставити. Але щоб їх не коснулося нічого, щоб на закон. Все остальне ерунда. Добре, ми не стали. Е, Євгенія Франко.